двадцять сьомого грудня страшна звістка сколихнула Золочівщину. Не стало одного із засновників Золочівської районної організації Народного руху України, депутата районної ради, активного лідера Золочівського Майдану Бориса Андрійовича Золотника, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Не стало людини, яка була організатором та рушієм руху опору проти диктатури партії регіонів. Борис Золотник з гордістю завжди згадував часи, коли на Золочівщині вивісили перший український прапор. Він був істинним патріотом нашої держави. Сильним болем лунає звістка – не стало. А ще стільки було планів, ідей та зустрічей. Щирі співчуття родині. Ми пам'ятаємо вас, Борис Андрійович. Світла пам'ять, вічна пам'ять.
Нас переповнюють емоції. Ви знаєте, з одного боку ми маємо якусь маленьку радість, що нема вже того кривавого диктатора Януковича, а з іншого боку велика біль за те, що загинули молоді хлопці. І не тільки молоді, і старші, і навіть пенсійного віку. Вони віддали своє життя за Україну, і за це їм ми низько кланяємось.